Вітаємо на КТМ інформаційний випуск. І сьогодні такі теми. Під час благодійних заходів задонатили на пікап. Ветеран Володимир Собовенко підкорював гірські вершини та річки з порогами. Вантажний потяг на смерть збив жінку. Завдяки благодійним заходам, які проходили в закладах Олександрійської громади напередодні Великодня, координаційному центру волонтерів вдалося зібрати кошти на придбання пікапа для захисників. Волонтери дякують кожному, хто долучився до доброї справи, та звітують про витрачені кошти. Докладніше у нашому сюжеті.
Більше місяця координаційний центр волонтерів збирає кошти на придбання пікапу для арт-дивізіону 41-ї бригади. Напередодні Великодня волонтери звернулися до організацій та установ з проханням допомогти пришвидшити збір. Відгукнулись школи та садочки, провівши у себе благодійні ярмарки. Також благодійний розпродаж смаколиків та сувенірів провів Палац урочистих подій та корцентр.
Завдяки цим всім заходам нам вдалося назбирати, можна сказати, суму, необхідну для придбання даного пікапа. Його вже на сьогоднішній день вже вибираємо, який буде саме доцільно придбати. Отже, якщо підвести підсумки, навчальні заклади близько 200 тисяч зібрали. Потім великодній ярмарок в Палаці урочистих подій, де ми також приймали участь, 33 тисячі гривень, на нашому 6238 гривень біля приміщення координаційного центру. І тому загальну суму нам вдалося назбирати 237 тисяч 502 гривні, якщо я не помиляюся. Крім цього, за ці 2 тижні, коли проходили ще заходи, ще були донати на банку в районі 4 тисяч гривень. І сьогодні на банці ми вже маємо за півтора місяці 70 тисяч гривень.
Волонтери дякують кожному, хто не залишився осторонь і долучився до благодійних заходів.
Хочу висловити щиру вдячність від себе, а також від військових, яким ми купуємо даний пікап, за організацію всіх заходів, в першу чергу міській раді, а також управлінням, які брали в цьому участь, Палацу урочистих подій, всім навчальним закладам, всім батькам, всім школярам, дошкільнятам, які донатили і приймали в цьому участь. А також Окремі слова подяки хочу висловити всім підприємцям, які надали, зокрема і нам, свою випічку для продажу, частину з якої було продано, частину ми відправили в посилках хлопцям на Великодні свята, і також частину в суботу у нас також хлопці були загрузки, ми їм віддали до свят свіжі паски.
Окрім основного збору на пікап, волонтерам корцентру, дякуючи підтримці олександрійців, вдалося закрити ще два збори для військових.
Це збір на зарядну станцію для спецпідрозділу. І коштувала вона нам 16 800 гривень. Це перший збір і другий збір для підрозділу ПВО. Ми вже придбали одну лазерну указку для підсвічення цілей. Вона їм підійшла, вони з нею успішно працюють і попросили в нас ще три. Також ще придбали їм три указки вартістю 4 тисячі гривень. На сьогоднішній день плануємо відкривати також декілька нових зборів і маємо нагальну потребу в лопати, кирки, молотки, все, що для будівництва. Хлопці зараз активно укріплюють та також будують нові позиції, і їм дуже потрібен весь цей інструмент. Так що, в кого є можливість, будь ласка, приносьте до координаційного центру. Будемо завжди раді і вдячні.
Олександрієць Володимир Собовенко підкорював гірські вершини та річки з порогами. Це стало можливим завдяки проєкту «Друге дихання», який має на меті залучити ветеранів з ампутованими кінцівками до активного способу життя. У програмі чимало екстремальних завдань. Володимир вже проходив пороги річки Національного природного парку Бузький Гард, побував на вершині гори Костричі та сплавлявся річкою Чорний Черемош. Про екстремальні та активні пригоди Володимир розповів нашим кореспондентам.
Олександрієць, ветеран російсько-української війни Володимир Собовенко підкорив Карпатські гори та пороги гірських річок. Все це стало можливим завдяки проєкту «Друге дихання», який залучає ветеранів з ампутованими кінцівками до екстремальних видів спорту та активного способу життя. Учасники, які долучилися раніше Володимира, вже підкорили Кіліманджаро, а це понад 6 тисяч метрів.
Цьогорічний проект почався це у нас був рафтинг в селі Мигія, що на Миколаївщині Первомайського району. Там річка, так сказати, найлегшого рівня. Ми пройшли перший день, перший такий етап нас провели, інструктажі, сказали, що робити. Ми перший сплав зробили на великих рафтах, там такі шестимісні. Дистанція була близько 12 кілометрів, пороги, ну, цікаво. І сама місцевість така цікава, там скельні такі породи, які виступають з землі, острови. Там взагалі заповідна зона, називається вона Бузький Гард. Враження, дуже-дуже багато вражень.
Ну, крім того, ми потім ще провели сплав на каяках, одиночні, двомісні каяки надувні також. І на другий день у нас завершальний етап такий був, це одиночні були панкрафти, найнебезпечніші, ну, один із найнебезпечніших видів човнів, на яких можна плавати по порогам таким гірським. Плавав я в перший раз, можна сказати, але спочатку було трохи незрозуміло, як воно все працює, устроєно, як триматися на воді, але вже буквально через там декілька кілометрів, декілька порогів ти вже розумієш, куди нахилятися, куди поворачувати, там, за що триматися, як гребсти, тому що там теж є свої особливості по греблі.
А вже наступного тижня на Володимира та ще сімох ветеранів чекала вершина гори Костриця, відправна точка Ворохта.
В ньому ми здійснили сходження на вершину гори Кострича. Там висота 1586 метрів. Вертикальний підйом, який ми здійснили, це був 600 метрів. Ми починали з висоти 1040 метрів і пройшли за 8 годин 14 кілометрів. Весь час підйому на гору і, можна сказати, частину спуску йшов дощ, дуже холодний, тим паче це в горах, гори були в хмарах. Ну, така трохи екстремальна, небезпечна обстановка, емоцій дуже багато. Сама місцевість дуже гарна, там високі такі дерева, туман стояв, мох, гірські всякі як ручейки, з яких ми пили воду. Ну і вже на вершині, на поляні зібралися і переобідали, і потім спускалися. Спуск виявився, напевно, більш небезпечним, тому що ґрунт промок ще більше і було досить слизько. В деяких місцях стежка була з дуже таким горизонтальним уклоном, що стежка, і одразу схил такий метрів 500 вниз <laughs> можна було пролетіти. Ну, ми справились, пройшли.
Хлопців супроводжували інструктори, а амбасадором проєкту був Олександр Педан.
Це Олександр Педан. Він мене супроводжував всю дорогу, дуже переживав, але в кінці сказав, я таких ще танків, як він сказав, не бачив. <laughs> Так перти на гору, ну, він підтримував, як задавав темп мені, і я вже задавав якби темп всій команді, що ми поступово підіймаємося, підіймаємося. Ну і на спуски підстраховували, все остальне, боялися, що хтось впаде, скотиться. Ну, тому що в горах небезпечно, потрібно друг друга страхувати.
На наступний день на ветеранів чекав гірський рафтинг.
На другий день після сходження на вершину гори Кострича ми вечором відпочили, Поїли смачного бограча на вершині там на одній. І на наступний день ми готувалися вже до сплаву по гірській річці Чорний Черемош. Ця річка була більш уже складною, категорії 2А, по якій ми сплавлялися. Дистанція у нас була 7 кілометрів, але місцями були досить високі пороги. Але все удачно, всі пройшли. На початку було, коли тільки сідали на човни, хлопці трошки вирішили, так сказати, скупнутися, і декілька чоловік перевернулися, намочитися, щоб поняти, яка вода холодна. <laughs> Але все нормально, ну, ніхто не постраждав.
Всі ці активності для ветеранів були безкоштовними.
Благодійний фонд Second Wind, друге дихання, все організовував. Також долучалися на сплавах Екстрім Партей і на підйом вгору Тура ЮА. Це організатори і громадські організації, і благодійні фонди.
Такими активними та екстремальними будуть і наступні вихідні Володимира, адже мета проєкту – це підкорення гори Кіліманджаро, чотириденне сходження, яке потребує певної підготовки.
Вранці 28 квітня Олександрійка загинула в результаті наїзду вантажного потяга. Трагедія сталася біля залізничного мосту на перегоні Олександрія-Користівка. Подробиці прокоментували працівники Олександрійського райвідділу поліції.
Вранці 28 квітня на перегоні між станціями Олександрія-Користівка сталася трагічна подія. Під колеса вантажного поїзда потрапила жінка старшого віку.
Біля 9 години 30 хвилин невідома жінка похилого віку перебувала біля залізничного мосту на перегоні станції Олександрія та станція Користівка Одеської залізниці, що знаходиться на території міста Олександрії, де здійснювала перехід через залізничні колії. Незважаючи на попереджувальні звукові сигнали машиніста потягу, жінка продовжила переходити колії, в результаті чого відбувся наїзд на вказану жінку. В результаті наїзду жінка отримала тілесні ушкодження та загинула на місці пригоди.
На місці трагедії працювали правоохоронці. Особа жінки наразі не встановлена.
Наразі, за даним фактом, розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Проводиться досудове розслідування.
Правоохоронці вкотре нагадують правила безпеки поблизу залізничних колій, а саме бути максимально уважними на переїздах, не ігнорувати світлофор або звуковий сигнал, в жодному разі не перебігати перед поїздом та переходити колії лише у встановлених місцях – пішохідних переходах, мостах або тунелях.
Бережіть себе і рідних та підтримуйте воїнів. Зустрінемось.